Слава Україні! Доброго дня, шановні члени журі! Я, учениця восьмого класу Кустинського ліцею Олександрійської сільської ради Рівненського району Рівненської області Мельничук Олександра Ігорівна, представляю вам конкурсну роботу «Дослідження тваринного світу на території села Кустин Рівненського району Рівненської області». Нема такого місця на землі, де б не зустрічалися ті чи інші представники тваринного світу. На неосяжних просторах лісів та степів, на снігових вершинах гір, глибинах річок і морів – всюди існують ті чи інші тварини. На жаль, вплив господарської діяльності людини здебільшого приносить шкоду дикій природі, спричиняючи зникнення багатьох видів тварин, кількісне скорочення їх популяцій і зменшення території їх поширення. Вирішення проблем, пов'язаних з охороною, використанням і відтворенням тваринного світу, є одним з важливих завдань як для нашої держави, так і всього людства в цілому. Адже тваринний світ – важливий компонент оточуючого нас природного середовища, від стану якого залежить усе суще на землі. Предмет дослідження – тваринний світ на території села Кустин. Об'єкт дослідження – тваринний світ на території села Кустин. Мета дослідження – дослідити тваринний світ на території села Кустин Рівненського району Рівненської області. Основні завдання дослідження – опрацювати літературні та наукові джерела за темою дослідження, розширити, систематизувати і поглибити знання про тваринний світ села Кустин, дослідити тваринний світ села Кустин, створити атлас тваринного світу села Кустин Рівненського району Рівненського, Рівненської області. У своїх дослідженнях спиралися на праці Грищенка, Коротуна, Ситника і Топачевського, Гусєва, Страутмана, Химена та Червону книгу України. Територія села складається з триста шістдесяти п'яти дворів і нараховує дев'ятсот сімдесят два жителі. На території сільської ради знаходиться ботанічна пам'ятка природи місцевого значення Хвощ Великий, орієнтовною площею шість цілих дві десятих гектара. Площа земель становить триста сімдесят один гектар. Ліси займають площу триста шістдесят два гектари, луки сімнадцять гектар, ставки шістдесят сім гектар. Довжина басейну річки Кустинка становить сімнадцять кілометрів. Територія басейну річки Кустинка є місцем гніздування багатьох птахів. Матеріалом для вивчення тваринного світу села Кустин послужили дані, зібрані членами гуртка «Юний еколог» місцевої школи на території села впродовж шести років з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки. Дослідження проводились маршрутним методом, під час якого спостерігали, фотографували, знімали на відео, описували тварин, яких зустрічали. Дані заносились в щоденник спостережень, також використовувались дистанційні методи дослідження, які включали збір інформації щодо об'єкту досліджень шляхом фотографії, аналізу літературних джерел, опитування та анкетування. Отримані результати заносились в анкету спостережень за тваринним світом в селі Кустин. Перед маршрутом проводились ознайомлення з правилами з техніки безпеки в польових умовах.
Результати досліджень. Впродовж шести років проводились дослідження тваринного світу села Кустин. Досліджуючи динаміку, чисельність та живлення сови вухатої на території села Кустин Рівненського району Рівненської області, та збираючи совині погадки, в чому нам допомагали працівники Рівненського заповідника, було виявлено рештки таких гризунів: нориця польова, нориця північна, миша хатня, миша маленька, мишак лісовий, бурозубка звичайна. Цілий ряд безхребетних було зафіксовано при дослідженні садів та ягідників. Бджола медоносна, вишнева муха, мураха, малиново-суничний довгоносик, гармонія азійська або, або далекосхідна, або сонечко арлекін, хрущик садовий та багато інших. Численні фотографії, відеофільми, анкетування жителів села Кустин, а також учнів нашої школи свідчать про те, що наше село – улюблене місце гніздування багатьох птахів. Зокрема, лебедя шипуна, лелеки білого, соловейка східного, ластівки сільської, жайворонка польового. Під час екскурсійних походів до лісу ми зафіксували клопа лінійчастого італійського, хруща травневого, хруща тра... червневого, щипалку звичайну, білку звичайну, вужа, дятла звичайного та їжака. У водоймах, які розташовані на території села Кустин, водяться бобри, в'юни, жаби, ставкові, карасі, сріблясті, краснопірки звичайні, лебеді, шипуни та інші. Результати проведених досліджень занесено в таблицю та створено атлас тваринного світу села Кустин. Перед вами фрагменти атласу «Тваринний світ на території села Кустин», в якому описано п'ятдесят дев'ять безхребетних і п'ятдесят дев'ять хребетних. Висновки. В ході дослідження представників тваринного світу на території села Кустин Рівненського району Рівненської області описано п'ятдесят дев'ять безхребетних і п'ятдесят дев'ять хребетних, які представлені в атласі «Тваринний світ села Кустин». До Червоної книги України занесені махаон і мишівка лісова. Загрозливими чинниками для тваринного світу є суцільна вирубка лісів, старих садів, лісопаркових зон та знищення сінокосів. Для збереження видів необхідна охорона лісів та старих насаджених дерев, а також відмова від пестицидів задля винищення гризунів. Дослідження учнів нашої школи були використані в наукових роботах, які були представлені на обласних та всеукраїнських конкурсах еколого-натуралістичного напрямку. Дякую за увагу.